Привіт, ти откуда і чим займаєшся в Германії?
Доброго дня, я з України, з Вінниці.
З якого міста приїхали?
Зараз знаходжусь в пошуках роботи.
Скільки вже знаходитесь у Німеччині?
У Німеччині два роки.
Отримуєте допомогу ще від джоб-центру?
Ні. Ні. Я працювала в Баварії. Зараз я вирішила трішки відпочити, приїхала до сестри і шукаю роботу.
Угу. Ким хочете працювати у Німеччині?
Krankenschwester.
Ви підтвердили свою освіту?
Так, так.
А як німецький колектив вас сприйняв на роботі?
Дуже добре.
Яке відношення до українців?
Гарне. Українці показали себе як роботящі люди. Ті, хто працюють, є такі, на жаль, що довго сидять на виплатах. Але ну це їхня особиста справа, що я вам скажу. Це не заборонено законом.
Це заборонено, так.
Так, це не заборонено законом. Я дуже вдячна Німеччині за допомогу українцям. Слава Богу, в мене є мій будинок у Вінниці. Багато людей я зустрічаю тут з України, зі Сходу, які приїхали в Німеччину без нічого. Бо вночі Росія розбомбила їхні будинки, і вони тікали, щоб врятувати своє життя. Я дуже вдячна Німеччині.
Скільки можна заробляти, працюючи Krankenschwester?
В Німеччині від багатьох факторів залежить. По-перше, чи ти одружена, від досвіду.
Більше трьох тисяч євро.
Тут великі податки, то я не думаю, що на руки буде більше трьох тисяч.
Скільки потрібно грошей для щасливого життя у Німеччині?
Ой, я не знаю.
Тут можемо помріяти.
Я сьогодні маю при собі п'ятдесят євро, я щаслива.
Коли закінчиться війна в Україні, плануєте е, повертатися назад?
Планую повертатись в Україну.
Якщо навіть тут інтегруєтесь, чим так подобається Україна?
Так. Це моя рідна, ви що, батьків не обираю, це моя батьківщина. Meine Heimat. Не. Я тут тимчасово. Хоча, хто його знає, ніколи не зарікаюсь.